Cif – це кремоподібний засіб для чищення, який виводить застарілий бруд, жир та плями. На відміну від звичайних порошків, не пошкоджує поверхні, очищує дбайливо і лагідно. Cif видаляє бруд, не пошкоджує поверхні.
Лише завдяки технології обробки та упаковки ми зберігаємо молоко таким, яким створила його природа.
Так це ж звичайне молоко.
Ніяких консервантів. Т-молоко – це тільки молоко.
Сьогодні в програмі студії 1+1. О 7 годині інформаційно-розважальна програма «Сніданок з 1+1». О 16-й телевізійна служба новин. О 16:15 інформаційно-розважальна програма «Не всі вдома». О 17:30 серіал «Район Беверлі Хіллз». О 18:30 серіал «Чиказька надія». О 19:30 телевізійна служба новин. О 19:55 програма «Імперії кіно» представляє Курт Рассел та Вел Кілмер у гостросюжетному фільмі «Тумбстоун». О 22:30 кримінальний серіал «Неш Бріджес. Поліцейський Сан-Франциско». О 23:15 телевізійна служба новин. О 23:40 нічний кінозал представляє Сандрін Бонер у фільмі Клода Шаброля «Церемонія». Колись усемогутній шериф на пенсії. Спочатку він мріяв про спокій, тепер він мріє про помсту. Помсту за брата. 11 вересня о 19:55 на каналі 1+1 Курт Рассел і Вел Кілмер у гостросюжетному фільмі «Тумбстоун». Щодня у них на очах трагедії, щастя, надії.
Щодня у них в душі відповідальність за кожного з пацієнтів. Щодня у них в руках життя. На каналі 1+1 щотижня з понеділка по п'ятницю о 18:30 серіал «Чиказька надія». В ім'я справедливості. Відповідь героя ударом на удар, пострілом на постріл. В ім'я честі. Шлях героя під шквалом куль, залишивши всі почуття. В ім'я правосуддя. На каналі 1+1 13 вересня о 19:30 Чак Норріс і Лі Марвін у гостросюжетному фільмі Менахема Голана «Загін Delta Force».
Перлини світового кіно від шоколаду «Корона».
Триває програма «Табу», і тепер, тобто від вересня, ви можете безпосередньо взяти участь у цій програмі. Дзвоніть 459 0108, і вас запросять у студію і нададуть слово. Наступного разу ми обговоримо проблему легалізації проституції і проблему одностатевих відносин, зокрема одностатевих шлюбів. Противники і прибічники. Дзвоніть 459 0108, і вам нададуть слово.
Нелегкі хвилини, коли шторм руйнує щастя.
Я прошу, щоб нас розвели на різні вишки.
Я не проти. І що далі, то краще.
Я ставлю вас на цілодобове чергування.
З нею?
З ним?
На каналі 1+1 щосуботи і щонеділю о 18:30 Девід Гессельгоф і Памела Андерсон у серіалі «Рятівний патруль».
Як